Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з сайту aliexpress. Так. Ось в даній посилці, я зрозумів, об'єднано кілька посилок. Тобто тут три посилки. Давайте почнемо з саме меншої, саме маленької. Так, я тут думаю, що тут кришечки для ніфелів. Так, все вірно. десять ось таких е- ковпачків. Бачите? Такі ковпачки. Е, вони йдуть начебто якісь дюралюміній, тобто не пластикові, здається. Можливо, навіть і пластик покрашений. Ні, в відчуттях це пластик. Так, пластикові з різьбою. Звичайні ось такі чорні. Посилання на дані товари е, постараюсь залишити під відео. Так, наступне це у нас щось ось таке в блістерній такій упаковці. І що ми маємо? Досить цікаво. Дивіться, це у нас ідуть кутники досить такого нестандартного формату. І бачу, вони такі дуже малесенькі. Я думав, то вони більші. Дивіться, який їхній принцип, принцип як. Ось так вони складаються. Ось. Тут, бачите, є два болтика. І вони поставили ще шестигранний ключ. Тобто ви складаєте для розмітки комусь, можливо, такі будуть потрібні. Ось бачите, отакі. Ось так вони виглядають. Ну і зараз ось другий, другий так само. Дві такі детальки і саморізики. Так. Наступне у нас тут ще щось є. Так. Тут запаковано досить таки, бачу, непогано. Ще не пам'ятаю, що тут є. Самому цікаво, що тут запаковано. Так. Досить таки, досить непогано. А, тут, здається, такі штуки, щоб коли щось складати, якісь там рамки чи що, щоб витримувався кут. <clears throat> Запаковано непогано, але всі деталі разом. Це вже є мінус. Так. Подивимося, чи не пошкодились дані деталі. Розмір сто двадцять, мені здається, я замовляв. Е, так, так, сто двадцять тут є. Бачите, ось такі пристрої. Так. Тут у нас ще є запчастини. Повинно бути їх чотири штуки. Ось такі. Так, покажу вам на одному прикладі, як воно, що воно працює. Так, ставиться ось ця штука сюди. Зараз згадаю, як воно. Е, чекайте, можливо. Так. Неправильно. Ось так. Дивіться.
Згадав. Ставите, <clears throat> виходить, внутрішню частину рамки, до прикладу, якщо ви складаєте, чи меблі там, де вам потрібно витримати кут дев'яносто градусів. Ставите ось це в внутрішню на краю сторону. І тут ви ставите ось цю штучку, і цим вже барашком ви піджимаєте даною штукою, тобто, щоб воно трималося до однієї площини там, чи рамки. Тут так само другу. І все. І тут уже на углі, де у вас буде стик ось цього, ви просто скріплюєте. Ну, скажімо, таке, такі допоміжна така штука. Типу такої нібито струбцини допоміжної, чи як би це скажемо. Щоб витримати кут дев'яносто градусів. Ну, так, такі дві штуки в комплекті і ось ці штуки. Також посилання буде під відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!